Україна, звісно, також модернізувала свої урагани. Так, в рамках програми «Тайфун» конструкторського бюро «Південне» деяка кількість цих установок, які залишились Україні в спадок від Червоної імперії, були встановлені на шасі «Татра 815-7» з броньованою кабіною. На додачу, ці системи було обладнано комплексами «Кріп-А», що дозволило екіпажу вести вогонь прямо із кабіни. А ще ці РСЗВ оснащуються цифровою системою керування вогнем із високою інтеграцією з засобами ситуативної обізнаності, що дозволяє залучити даний комплекс у єдиний розвідувально-ударний контур, в якому дані від засобів розвідки миттєво передаються на засоби ураження. Такий підхід дозволяє значно скоротити час від виявлення цілей до їх знищення. Комплекс отримав назву «Буревій» та здатність вести вогонь всіма боєприпасами від РСЗВ «Ураган» калібру 220 мм. А ще в КБ «Південне» спеціально для цієї системи була розроблена ракета «Тайфун-2» із збільшеною до 65 км дальністю стрільби та масою бойової частини у 100 кг.